Мать, блядь. Закурю, така баба слаба. Ой, хлопці, де це ця зажигалка? Сама ветеранка труда. Оце ці давали гроші, а воно нічого не виходить. Діти повтікали, квартира в Житомирі стоїть. А що я? Я собі, баба стара, живу собі, картоплі посадила, цибулі, чесника. Мені хватає. Ой, Боже, як ця голова болить часом.
Не так, і тако переверни.
Переверни. Боже, вам не розказати. Така слаба. Оце піду в магазин, візьму тих три сардельки, цього кіло вермишелі, Боже, наїлася, мені на місяць хватає. А цього хліба в салафанку завернула, воно собі там припарло, там мені добре. Ой, хлопці, хлопці, хуй на коробці, блядь. Ой, Боже, діти, що вам розказати? Дайте трошки пива вип'ю. Ой. Оце ж таке життя, я вам скажу, діти ви мої. Була, бля, колись молода, теж могла тако посидіти, випити з дівчатами, сядемо там сімочками позащолкаємо, бо воно інтересно. А зараз вже спина не та, руки не держать, сама ходить не може. А ще ці діти: «Бабцю, дай, бабцю, дай». Щоб тобі дало, їбі його мать, блядь. Блядь. Ця борода росте. Ой, хлопці, хлопці. Оце що собі ввечері сижу сама. Цього телевізора включила, де якийсь один канал 2 плюс 2, та й що там видно? Ой, Боже, а помитися нема де, знаєте, хлопці. Ой, стара, не можу туди достати. Вже чую, що смердить, то йду по сусідах, кажу: «Помийте мене, люди добрі, дам вам половину пенсії, блядь». Я теж колись молода була, теж знімала. Щоб вас знімало. Оце.
А я ніхуя не знімав.
Не знімав, що?
Чого ти не знімав?
А я вже старенька, хлопці, це війну пережила, оцей Чорнобиль, оця пенсія. Ой, воно ж мені мало, що ж я получу тої пенсії? 300 рублів дадуть. То за радіо заплати, то за телефон, то за цей газ, газ. А я цей газ провела, я що не можу включити, бо я боюся, що хату знесе. Ой, ша машина ліпше, хватить.